Всім привіт! Сьогодні граю Forza Horizon п'ять в режим Eliminator. І бачите, де я вже? У мене вже машина. Де я з'являлася? З'явилася. Боже, говорити, розучилася. В... Е, в... В аеропорту? Ну, ось тут, де я з'являлася. І нічого немає. Все-таки отам на мосту. Вау, як гарно. Така якісна. Не знаю, яке у вас, але у мене таке якісне гарне зображення. М- Так, е, що там, що там, дай покрутитись. Нічого немає, я в зоні, ось там на мосту, я вже знаю, що там завжди є дроп. Це дуже-дуже-дуже кайф. Так, це у нас друга Forza підряд ніби, але я не впевнена, тому що світла немає, мені вже дуже важко за цим навіть слідкувати, коли є які відоси. Я просто швидко рендерю, загружаю і вимикаю комп, щоб у нього не було ніякого стресу, тому що я е, дуже розстраю, як це буде? Засмучуюсь, коли він вимикається. С, ну, не сам по собі, а через вимкнення світла. Ой, коротше, думаю, це... Новий рік? Новий рік, дивіться! Ялинка, блін, це там, мабуть, якийсь сезон новорічний. Так, в мене тільки що була оптимізація для мого П К. Я надіюсь, в мене вийде зробити тиждень Форзи, чи хоча б не тиждень, а просто часто Форзу. І попроходити сезони, пограти в вишибалу. Так, а що в тебе там сталося, чувак? Нормально повишибати, щоб все було просто супер клас. Не їдь до мене, в мене погана тачка, чувак. Киш, дякую тобі дуже. сорок гравців, зона велика, що робити, я не знаю, що говорила, вже забула. Ой, коротше, граємо в вишибалу. Так. Всі люди ззаді, але я не хочу до людей. Це значить, що вони там забрали всі дропи і там нічого немає. Треба їхати кудись вперед. А яка це в нас пора доби? Це, мабуть, вечір, і зараз буде ніч. Таке, таке, таке собі, так. Чи ви пропонували пограти в четверту Форзу? Я там скачала, ну не я, Максим. П'яту не, не скачала ще. Купила. джі ті ей п'яту. Якісь там а-ля Зоряні війни. І, здається, Red Dead Redemption, я не знаю, як ця гра вимовляється, я ніколи в неї не грала і вперше почула про неї від Максима. Ось, можливо, щось з цього пограємо. І якщо в мене залишиться пам'ять, я скачаю е, четверту Форзу, можливо, пару каточок там зіграємо. Подивимось, але не знаю, чи це буде актуально. Ну, це я вже потім подумаю, побачу. Блін, ніде немає ніякого дропа. Поки граємо в п'яту Форзу. А коли буде шоста Форза? А вона буде? Чи буде п'ята? А довго була четверта Форза? Я взагалі не знаю. Це як купили Xbox, коли там В квітні десь, в травні. Я тоді почала так грати в ігри, а до цього я не грала. Молодець. <coughs> Вибачте. Менше треба говорити, Аліна, а, а, а краще думати і дивитися, що там їде до тебе. Ні, ну тут... Тут, звичайно, ситуація плачевна, але я можу поїхати по дорозі, звичайно, і, можливо, щось з цього отримаю. Ну, чесно, я не думаю. Блін, ну чувак, ну йди нафіг, врізайся, врізайся. Ей, ти куди? Стій? Блін, так якось рівненько тут. Ні, ну, звичайно, рівненько. А, а мені то що, коли він швидший, блін, в п'ятеро, як мінімум. Врізався? Що, також по дорозі поїдеш? Слабий чи що? Дивись ось, як міні. Чи як там, Volkswagen Beetle вміє. Давай, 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 давай. Я розумію, там дроп, але давай так. Не буду навіть дивитись, що за дроп. Давай, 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 ти можеш, ти можеш, ти можеш, давай отак, двадцять один, двадцять два, вісімнадцять, чотирнадцять, тринадцять, блін. Я надіюсь, у чувака також не вийде. А, вийшло, йо-майо, Поршмак. Макан, блін. Капець, він уже на фініші. Ну, чого тебе так занесло? Ліворуч, блін, це... Дурня, але... А чого він не фінішує так довго? Він що там десь застряв? Завис? А я тут е, могла перемогти і не перемогла, да? Чувак, що з тобою? Ти що там упав десь чи що? Що відбувається? А де чувак? Блін, чувак! Ти не міг мені допомогти? Що за фігня? Блін, оця темна ніч мені взагалі не подобається. Можна вдень якось швиденько перейти? Так, ось і тачка, ось і тачка, ось і тачка, ось і тачка, яке слово.
Ось тут постійно в мене був дроп, як я з'являла... з'являлася, тому можна з'явитись тут і побачити. Думаю, буде. А ви як думаєте, пишіть в коменти, буде чи не буде тут дроп? Я думаю, буде. Я в це вірю просто. Давай, давай швидше, хочу дроп, тому що так зовсім погано, блін. І це несправедливо, він мене вигнав, гонка була на горі. Салюти? Реально салюти. Не можна салюти. В цьому році ніяких салютів. Страшно. Що, немає ніде дропа? Ви що, серйозно? А де зона? Ой, салюти, дивіться. Ну, це єдині салюти, які ми побачимо в цьому році. Я надіюсь, я надіюсь, ніхто не додумається запускати салюти на Новий рік. Я думаю, це буде так страшно. Вони ж мають ідентичний звук, мені здається. Як і ракети. Так. Швидко, швидко в зону. Зона, жесть, як далеко в когось уже сьомий рівень, гору ще об'їхати. Як я могла... Дроп. Вже десь не бачу. Де він був? Вже хтось його захапав, да? Взагалі нічого не видно. Як ви відноситесь до ночі в іграх? Чувак, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це дуже погана ідея. Дивись, це, це максимально погана ідея. Іди від мене. Іди від мене, я не хочу з тобою ганятись. А класно ти мене наздоганяєш. Що в тебе за тачка?
In four hundred meters, turn
Боже, дурне, нафіга мені та карта? Чувак, ти чо дерешся? Ти на гору їдеш? Я не буду їхати на гору. Нафіг мені на гору? Я поїду так? Фініш же не на горі. На горі? Фініш на горі! Блін, знову та сама фігня. Та ну як так? Я не хочу третю катку запускати.
right.
Чувак, стій! А, ти зараз мене переможеш, це буде сьомий рівень, і потім тебе викине зона, тому що ти не вспієш доїхати до зони.
Recalculating route.
Таке я вже проходила. Давай, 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 давай. Він там зараз десь вріжеться. А, ну ми з тобою переможемо, мій фольксвагеночок, бітельочок. Давай, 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 мій малесенький, я тебе благаю. Їдь, ми тут не виїдемо. Чи виїдемо? Виїдемо, давай, ми з тобою сильні.
Turn around when it is safe to do so.
Їдемо. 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 Їдемо, їдемо, їдемо. Угу. Жалко тільки, що не нас доженем. Але то вже таке.
А що робити оце в цій ситуації? Він не встигне. Він не встигне фінішувати. Ну, він, може, встигне фінішувати, але він не встигне в зону. Чувак цей, який зі мною ганяється. Блін, ну да, це, звісно, фігово. Він ще й там перевернувся. Ладно. Котимось донизу, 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 донизу. Попробуємо за чуваку. Блін, чи може попробувати взагалі по цьому? Блін, тайм-аут, він прискорився просто. Я зараз спробую ось так якось. Але я розумію, що ми обоє... Або він фінішує, його викине зразу, або ми обоє не фінішуємо, і на цьому все. Ладно, все не так погано. Зона, блін, а нафіга робити оцю гонку нагору, якщо, ну, гра ж сама розуміє, що тут неможливо встигнути. Forza просто здуріла. Так, все тут уже можна десь зрізати, думаю. Ну все, в нас уже майже час вийшов, а ні він, ні я ще не, не фінішували. А тайм-аут — це тайм-аут гонки от зараз, в цей момент, чи тайм-аут е, зони? В гонки ж також є тайм-аут. Ну, за скільки часу ти маєш доїхати. Я пам'ятаю, колись я не встигла е, фінішувати, і мене, і мого суперника вигнала зона. Все. Тайм-аут. Зараз когось з нас викине. Я, да, мене вишибла арена. Цікаво, а його хто вишиб? Також арена? Я надіюсь на це. Блін. Ну ні, ну я дуже розчарована в цій грі, звичайно. Але поки я рада, що я не одна. <laughs> Що мене не одну вона вигнала. Так, стендик зіб'ємо і чекаємо ще одну, третю гонку. Фу, тому що фу-фу на сьогодні вона фінальна. Так, ще одна гонка, остання гонка на сьогодні. Тепер я з'являюсь у ось цьому ось місці. Тут. Що це було? Немає повітряної тривоги? Немає, ну щось так жахнуло. Ладно. Угу. Знову ці салюти, знову нічого не чути. Ззаді, де сто відсотків хтось з'явився. Супер клас. І ніхто немає. Що, реально? Це буде мій дроп? Реально, я за сьогоднішній день...
Ще й ніфіга собі дроп порівняно з минулими катками, я взагалі зараз в раю. Що по зоні? А, я майже ну, чітко в зоні, зараз вона буде звужуватися, і потім вона звузиться кудись в іншу сторону. Зараз я ось цього чувака хочу наздогнати. Та хватить свої салюти, блін, може це салют гепнув, там мені здалося, що щось там на вулиці. Чувачок, тепер я буду е, тим шостим, ну, в моєму випадку п'ятим рівнем, який за мною ганявся. Давай, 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 ти куди під літак ховаєшся? Ти, типу, думаєш, я тебе не наздожену? Ні, друг мій.
Turn around when it is safe to do so.
три сім, ніфіга собі, яка гонка. Угу. Все окей, їдемо отак, як показує.
Recalculating route.
Зараз у нас... Е... Чувак, я тобі просто безмежно дякую за шостий рівень, за екзокет, екзомотив, екзокет, оффроуд. Десятий рівень у когось! Щось я роблю не так. Вам так не здається? Людей немає, люди, ви де, я їду. О! Поняла. Ви всі на горі, так? А нафіга на горі? А що там? Десятий рівні роздають? Блін, ну до одного цього тіпочка, звичайно, їхати це така діч. Іди сюди. Так, головне, ну зараз я розумію, що гонка буде назад. А що, ресочка шоста в когось так, он хтось ще один. А чого він стоїть? Чувачок. А, не стоїть, їде кудись. Ні-ні-ні-ні-ні, я хочу гонку. Я, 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 я. Зі мною, зі мною, зі мною, зі мною, хто-небудь. Так, п'ятий форт, їдемо.
Turn around.
Шанси маємо, треба переїхати ось тут, як карта каже, на ту сторону, тому що водичка, так? Водичка, п'ятий проти шостого, ми майже на рівних. Я все-таки маю деяку перевагу в рівні, але не знаю, чи маю перевагу в тачці. Чувак застряв. Де там можна було застрягти? Застрять. А як правильно? Не маю жодного поняття, як правильно.
In four hundred meters, turn right.
Так, їдемо, як каже нам карта. Так, ну да, з поворотами, з тормозінням у мене, звичайно, проблеми.
Turn right.
Блін, мені подобається. Тут зима, зима, а сезон літо, все зелене.
two hundred meters, turn left.
Це геніально.
Turn left.
Так, тепер кудись туди ось в гори. Ой, чувак там нас доганять намагається, але я спішу.
In two hundred meters, turn right.
В гори і в широкі полонини я спішу. Зараз. Оп, дропчик. Ну, дропчик мені вже не потрібен, тому що я і так зараз буду на сьомому рівні, я на те надіюсь, попереду дерево, не врізаємось, попереду ліс, об'їжджаємо все.
four hundred meters, turn right.
Зараз тут будуть дровиняки, палки якісь, які хтось наклав, що по ним не проїдеш. І... Ту-ту-ту-ту-ту! Фініш! Ой, врізалась. Нічого страшного. Це який у нас рівень? Ой, сьомий рівень. Форд Бронко. О, я не люблю цю тачку. А, Форд Бронко, я ж уже їздила на Форд Бронко. Так. Купа дропа. Зелене. Зелене. Все зелене. Їдемо. Оп-оп-оп. Чувак ззаді. Давай, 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 гоночку, гоночку. Гоночку, гоночку, гоночку.
Turn around. Safe to do so.
Боже, дякую, що ти мене протаранив, чел. Ні-ні-ні-ні, як це?
In two hundred meters, turn left.
Лансер набирає швидкість швидше, ніж Бронко. Так, Лансер, ну подвинься. Я розумію, що ти зовсім не погана машина. Кудись спхнула трішки чувака. Але все-таки Форд Бронко сьомий рівень, ну йо-майо. Ну ще й яке йо-майо показує не сюди, куди я їду, але чо?
Turn around when it is safe to do so.
А нам то що? А він буде їхати? Ні, дивись, їде по карті. А так також можна. Ось так ось дивись. Через дорогу. Головне тут одне єдине е, деревце, дере, деревце не знайти. І будівлі тут ще є одиночні, одиночки.
Recalculating route.
сімсот метрів. Знаєте? Знаєте? Восьмий рівень зараз буде в мене.
four hundred meters, turn left.
Боже мій. Да. Ой, нічого страшного. Головне, що восьмий. Восьмий рівень. Я в раю. Nissan джі ті. Так, я не скажу, що це погана машина, тому що я на ній колись була в фіналі і майже перемогла, просто врізалась в останню, не знаю, десь на сто метрів до фінішу. Я би в ліс не їхала, мабуть. Все-таки, хоч я там і бачу трьох людей, але... О!
А ну йди сюди. Так, да, ти правильно робиш, що їдеш. Також восьмий, блін. Один і п'ять. Да, ми такі з тобою дріфтуни, чувак, гарні. Так, я не поїду по лісу. Чи поїхати? Ладно. Я вже поїхала по дорозі, поїду по дорозі, надіюсь, він там десь вріжеться. Блін, він уже майже... Блін, він щось так багато пролетів. Дуже швидко. Так, місто.
Turn around when it is safe to do so.
На колеса, на колеса, на колеса. Дякую тобі, Нісанчик.
four hundred meters, turn left.
Блін, я друга. Блін, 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 ні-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 ні, чувак, чувак, чувак. Я бачила це дерево. Чувак, вріжся! Врізався. Але виїхав раніше, ніж я. Блін, ну чому? Вріжся ще раз, вріжся, вріжся, йо-майо, ну як так можна було? шістнадцята. Сьогодні явно не мій день. Явно не мій день. Вихід. Так, ось така катка вийшла, вона мене дуже вибісила. Чесно, блін, я вже не можу. Скільки можна програвати? Наступна буде переможна. Все, переможна. Не знаю, чи вийде в мене тиждень Форзи, але що, щось вийде. Думаю, не вийде тиждень Форзи, тому що світла немає. Я не знаю, скільки я зараз відео встигну записати. Наперед. Так, що ж, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео.